Таунхаус дев'яносто квадратних метрів, два повноцінних поверха, асфальтований під'їзд і своя власна парковка, причому заїзд з фасаду. Там, де газова мережа, можна підключитись додатково за потреби. Тут власний переливний септик, туди двісті метрів зупинка і триста метрів школа і магазини. А туди п'ятсот метрів іде ліс і пляж річки Ірпінь. Електрика заведена, двадцять два квадратних метрів кухня, вітальня, столова і додатково йде чотирнадцять метрів крита тераса. Тут велика ділянка, межа йде, і тут п'ятнадцять метрів на п'ять сорок. Свердловина на своїй ділянці. Є вентиляційні канали. Тут по плану якраз а, санвузол на першому поверсі. І другий поверх він іде повноцінний. Тут по плану одна спальна кімната, друга і ванна посередині. І ще, як бачите, іде балкон дванадцять квадратних метрів. Навколо приватний сектор. Дуже цікава локація. Вартість буде в описі. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.